Ух, Китай от зараз дасть відповідь Америці. У них такий великий флот і така велика армія, а порядочок там, там який. Розстрілюють корупціонерів поганих, все в них працює, як швейцарський годинник. Але, ой, три міністра оборони в Китаї знімають за корупцію і до цього ще купу разів. То як відбувається? Начебто порядочок, а по факту тільки Сі Цзіньпін хоче перевірити, чи готова його армія зустріти клятих капіталістів в морях, які прилягають до Китаю, то, виявляється, купа грошей було викинуто в пустоту. Сі Цзіньпін провів широку кампанію проти глибоко вкоріненої офіційної корупції з моменту приходу до влади понад десять років тому. Позаминулого року ця ініціатива була зосереджена на Збройних силах. З літа дві тисячі двадцять третього року було звільнено майже двадцять чиновників військової та оборонної промисловості. Державні ЗМІ підтвердили, що Вей Фенхе, чоловік на фото, і його заступник Лі Шанфу були виключені з правлячої комуністичної партії та перебувають під розслідуванням щодо корупції. Джерелом цієї корупції стали ракетні сили країни. Цікаво, що про ці проблеми китайці дізналися від американців. Наприклад, як неправильне поводження з ракетним паливом і несправності кришки шахти, які можуть перешкодити запуску міжконтинентальних балістичних ракет. Хоча деякі джерела заперечували історію про наповнену водою ракету, оскільки ракети на рідкому паливі зазвичай порожні, щоб запобігти аваріям. Але будь-яка корупція є на рівні компромісу щодо готовності Китаю. Серйозна підозра, шановні глядачі, що корупція глибоко роз'їла китайців. Їх боєготовність війська та його потенціал для проведення широкомасштабних операцій найближчим часом стоїть під питанням. Крім ракетних військ, було звільнено чиновників у сфері П П О, а також осіб, які відповідали за розробку ракет. Цікаво, що це відбувається в традиційно в найбільш секретних галузях К Н Р. Це відбувається не лише тому, що пошук ренти та хабарництво є звичним явищем у слабко контрольованих китайських військових та їх системах оборонних закупівель. Великі політично помітні, але рідко перевірені системи, такі як ядерні ракети, також є магнітом для любителів державних коштів. Ці системи є незамінними як інструменти стратегічної влади і впливу, враховуючи великі бюджети на підтримку та експлуатацію, і рідко практично перевіряються на готовність. Більше того, той факт, що керівництво армії та оборонної промисловості виявилось надзвичайно корумпованим, може свідчити про те, що серед старших кадрів широко поширена недовіра і невіра в те, що народно-визвольна армія буде вимушена воювати найближчим часом. Це стосується не тільки військових О П К та інших інститутів, які займаються дослідженням технологій. Так, у трьох окремих заявах на вебсайті військових закупівель ракетні сили заявили, що університет Сіань Цзяотун і Сіанський технологічний університет провінції Шенсі, а також Південно-Західний університет Цзяотун в Ченду, Сичуань, було їм заборонено брати участь у процесі закупівель з цього місяця до шістнадцятого серпня двадцять сьомого року. Стверджувалося, що університети вступили в змову з конкуруючими учасниками торгів або тими, хто запрошував участь у торгах, щоб визнати переможця процесу торгів. Крім того, у заявах інших департаментів НВАК на веб-сайті військових закупівель говориться, що понад п'ять тисяч підприємств, включаючи електроніку, громадське харчування та фармацевтичні компанії, були заборонені за незаконні операції з дві тисячі п'ятнадцятого року. І от Сі призначив свого чоловіка Дун Цзюнь. І ось трагедія. Він теж також перебуває під слідством. Міністерство заперечило цю заяву як чисту вигадку і пізніше відзначило, що адмірал Цзюнь зустрічався з іноземними чиновниками в Шанхаї п'ятого грудня. За чутками, інші старші офіцери перебувають під пильною увагою. Показники оборонної промисловості також, здається, зникли. Зараз, аби навести порядок, призначили місцеву гибню, бо вона все контролювала. Це створює відчуття, дорогі мої глядачі, що Китай не буде готовий вторгнутися на Тайвань у найближчі роки, як деякі боялися. А якщо це зробить, то зазнає серйозної поразки. Це не означає, що Китай припинить використовувати військову силу для примусу та залякування сусідів, і що він не здійснить цього кроку. Але ймовірність успіху не така велика при такій корупції. При цьому тепер міцна рука господарників дійшла до флоту, на який Китай робить значну ставку. Як не як Тайвань без нього не захопиш. Бо елементарними човниками цю кампанію не здійсниш. Ці хвилі боротьби з корупцією тривають в Китаї досі. Нещодавно заголовки про ще двох китайських генералів, які розслідують дисциплінарні органи Комуністичної партії Китаю, лише повторюють повідомлення, які регулярно зустрічаються в китайських ЗМІ щодо службових злочинів в армії. Акції супроводжуються цінником. Джерела повідомляють, що навіть базовий прийом вимагає хабарів. Розкішна нерухомість як у Китаї, так і за кордоном належить родичам найвищих офіцерів Народно-визвольної армії Китаю. Закупівлі завжди ризиковані, але сприятливий ґрунт для незаконних угод, кажуть, що рясніють підкупами, завищеними контрактами та іншими формами підкупами. Також поширюються майнові скандали, є навіть повідомлення про фальсифікацію вступу до навчальних шкіл армії та тести, які вони контролюють. Тобто для того, аби поступити вам в китайську воєнку, треба мати дуже багато грошей. Цікаво, що в останньому випадку опальними чиновниками і членами постійного комітету всекитайських зборів народних представників генерал-лейтенант Йо Хайта та віце-адмірал Лі Пенчен. Їх усунули з вищого законодавчого органу Китаю, що передбачає подальші заходи щодо них, якщо вони будуть визнані необхідними. Перший, до речі, був на дуже жирній посаді командувача Південного командування НВАК. А це, щоб ви зрозуміли, стратегічно важливий кордон з М'янмою, де К Н Р підтримує союзницький уряд, а також ряд островів, за які Китай веде агресивну політику. Але найсмішніше в цій ситуації те, що згаданий генерал по об'єму повноважень був ледь не рівня прем'єр-міністра. І все це з благословення Сі. Ех, товариш Хайтао, разочарували ви товариша Сі, їдьте збирати бавовну разом з уйгурами. Згаданий раніше адмірал Лі Пенчен ріс за рахунок модернізації флоту. Дуже пафосно показували перед Сі, який він великий господарник у сфері флоту. І тут знову така подлянка. Одна зрада в товариша Сі, і це все накладається на культурний пласт китайської традиції, який дуже включає таку інституцію, як подарунки чиновнику чи старшому по званню. І з цим Китай бореться вже дуже довгий час, можна навіть сказати, всю свою історію, а зробити мало що може. І ось на початку квітня Сі звільняє уже члена Політбюро і свого заступника в Центральному військовому комітеті. Це, до речі, найвищий військовий орган К Н Р. І це вперше з шістдесят сьомого року, коли така ж ситуація так жорстко усувають на заступника Верховного головнокомандувача. Цікаво, що він зник уже за новою китайською традицією, не з'явився на офіційних заходах, які зазвичай проходять в присутності вищих чинів. І це показує, наскільки всі хочуть побороти корупцію в армії, зокрема, ну і загалом в суспільстві. Бо насправді багато в чому влада комуністів Китаю тримається на армії. Розвал цієї інституції на фоні великих геополітичних амбіцій буде крахом для Сі. Червоний імператор пообіцяв плебсу, що приведе Китай до світового панування, а от сам не може побороти корупцію в армії К Н Р, або вона була ефективною. Але побороти, вибачте, непрозорою системою комуністичної партії і неможливо. Бо культура така вкорінена, що просто капець. І це справді проблема для країни, бо якщо інституції вже тріщать від цього, то уявіть, яка криза захопить китайську армію під час війни. Мабуть, там болт на фронт не буде можливо привести без хабаря. В описі до відео буде посилання на наш телеграм-канал, де ми висвітлюємо події, пов'язані з різними подіями у світі. Заодно будемо говорити і про торгову війну з Китаєм. Сі, звісно, проводить всякі показові покарання, катається по провінціям і карає винних хабарників, але його боротьба не є дуже ефективною попри всі органи і закони. Питання корупції – це не тільки культурне питання Китаю, а відсутності свободи контролю, бо якщо все зав'язано на одній особі, рано чи пізно явище себе проявить. На відміну від інституційного підходу, де також Буде важливу роль грати різні суб'єкти, взаємодії, прозорість. Цього всього немає у Китаї. Тож ми побажаємо і московитам, і китайцям побільше корупції, щоб вони швидко всі позаганялися, позагиналися і зникли ці всі авторитарні режими. Та й все. Всім всього найкращого. До побачення.